Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». І сьогодні ми продовжимо говорити про битви, про часи, коли, власне, війни починали і ходили на війни і бились самі королі. Тобто ті, хто ці війни розпочинав, і, власне, королі гинули в цих боях. Минулого разу ми говорили про одну з головних битв столітньої війни, битву при Кресі. І сьогодні ми продовжимо тему про битви столітньої війни, тим більше, що є цікава тенденція. От французи, ну, бились тоді французи проти англійців, англійці мали свої інтереси на французьких територіях, у континентальній Франції, вони мали там свої території, претендували на французьку корону, подекуди їм це вдавалося. От затягнулося це усе не якихось лише 117 років. От і французи у трьох головних битвах, найвідоміших нам, власне, програли. Хоча у цих битвах, за всіма даними, вони мали виграти. Я маю на увазі битва при Кресі, минулого разу говорили 1346, сьогодні будемо говорити про битву при Пуатьє 1356 і про битву при Азінкурі 1415. Я думаю, про ці битви чули всі, в яких французи просто феєрично програли там, де мали виграти. Вони програли навіть маловідому битву за оселедці. Це така собі локальна битва, бились за обоз, в якому, власне, були оселедці. Французи мали цей англійський обоз розгромити і захопити, а англійці взяли і відбились, і перемогли. Цікаво, що там був сер, командував цією битву з боку англійців, сер Джон Фальстаф. Той самий, котрий у Шекспіра. От, хоча останні битви цієї війни, битву при Форміньї та битву при Кастійоні 1450 і 1453, власне, коли війна і скінчилася, бо вважається, що вона скінчилась, французи феєрично виграли, але то було на сам кінець цієї неймовірної епопеї. А так то битви вони програвали, хоча війну врешті виграли. Так от, говоримо про битву при Пуатьє і про Азінкурі сьогодні, але перед тим, як поговорити про них, неможливо не проговорити про зброю, яка вважається зброєю перемоги у цій війні. Насправді це не так, але тим не менш це зброя знакова, завдяки якій англійці у тому числі, а не лише завдяки цьому, але не лише завдяки цьому вигравали битву, мається на увазі знаменитий англійський довгий лук, знаменитий англійський лонгбоу. От ви зараз бачите цих прекрасних хлопців.
Це англійські лучники, вони ж валійські лучники, вони ж чеширські лучники. Давайте називати їх англійськими лучниками. Справа в тому, що англійські лучники, не дивуйтесь, були тільки у англійців. І ця страшна зброя, лук ростом більш ніж зріст людини, десь там метр, в середньому 2 метри, там плюс-мінус, тисовий англійський лук, зброя, як вважається, перемоги, хоча насправді це не так, тому що він, звісно, зробив свій внесок у великі англійські перемоги, але не лише завдяки цьому, точніше так, далеко не лише завдяки цьому англійці перемагали. Англійський лук – це доволі тяжка махіна. Я зустрічав дані, що він має силу натягу 90 кілограмів. Ну, це, вибачте, фактично неможливо. Це мегалуки. Ну, найпотужніші луки, які ми знаємо взагалі в історії, це знамениті татарські композитні луки. По-перше, вони вдвоє менше, ніж англійські, тому що це лук вершника. А по-друге, вони дійсно мають там серйозний натяг 60 кілограмів. Ну, турецькі. Турки дуже заморочувалися цією справою, саме турки встановлювали ці рекорди, але уявіть собі натягнути 90 кілограмів. Середній натяг англійського лука 35-40 кілограмів. Ну, щоб ви зрозуміли, що це таке і наскільки це складно. Ну, всі знають 32-кілограмову гирю. Або навіть краще так, всі знають 16-кілограмову гирю. Ну, візьмемо середній натяг 35, ну, нехай буде 32 кілограми, щоб ми зрозуміли. І от уявіть собі, отут у вас в руці 32 кілограми, і отут у вас в руці 16 кілограмів, і отут у вас в руці 16 кілограмів. І ви маєте здійснити постріл. Причому тут ви 16 кілограмів тримаєте не в кулаці, як ми звикли тримати гирю, а на двох пальцях, тому що і наскільки тятива врізається в ці два пальці. І вам потрібно за хвилину розтягнути зробити цей натяг там 10 разів. Досвідчені вправні лучники стріляли за хвилину 15-16 разів. Минулого разу я про це розповідав, але я ще раз скажу, що лук в ті часи, лучний залп. Це як РСЗО, система залпового полум'я вогню сьогодні. Тобто залп робиться не білці в око, а залп робиться по території. А оскільки там середньовічна піхота чи середньовічна кіннота іде щільною лавою, щільними порядками, то в когось ти попадеш. А уявіть собі, 1000 лучників, 10 пострілів за хвилину. Це 10 тисяч стріл на якусь обмежену територію, а лучники вони вправні, чому зараз розкажу. Щось кудись та попаде, попри будь-які обладунки, а особливо в конячок, тому що конячки, хоча у них вже з'являлись тоді Своя кіннотна броня, але вона коштувала дорого, і щось там кудись потрапляло. Це страшна зброя. І чому англійські лучники, чому не було, скажімо, французьких лучників, хоча вони у французів були, але вони не були настільки вправними, як англійські. Тому що Англія – це країна лісів і країна, відповідно, мисливців. Там культ лука просто процвітав. Згадаємо знаменитого, найвідомішого героя англійського фольклора. Хто він? Робін Гуд. Хто він, Робін Гуд? Найвправніший лучник Англії. І уявіть собі, ви заробляєте на життя, власне, мисливством або браконьєрством, це процвітає, це культ. І якщо у вас є якась громада, то бути вправним стрільцем – це ще й престижно. Проводяться якісь змагання. При англійських королях аж до 17 століття проводились змагання із луків. Тобто це була корпорація лучників. Більше того, ну уявіть собі, ви набираєте тероборону, і у вас вся тероборона – снайпери. Наскільки це цінний ресурс. Більше того, ми маємо лучників не лише тероборонівців, тобто мобілізованих час від часу от саме на війну, а професійних лучників, тобто лучників-офіцерів, котрі отримували зарплату за свою вправність і за свою військову роботу. І там було щось 12 фунтів на місяць, це от стільки отримував хороший такий лицар. Це були дуже пристойні гроші. Тому коли навіть французи спробували ввести щось на кшталт, зробити своїх таких же вправних лучників, там французькі королі, коли це були часи, коли вони оголосили про створення ордонансних рот, тобто теж про свою французьку систему мобілізації, вони спробували ввести у себе оці схожі на англійські традиції, культ навіть лучної справи, лучної вправності, але у них це не пішло, тому що французи, вони були трошки інші. От тому у англійців були знамениті англійські лучники, котрі володіли знаменитими англійськими тисовими довгими луками. Хоча тис, і оці луки були настільки популярними, що тис в Англії навіть винищили, і вже тис завозили в Іспанію справді для того, щоб робити знамениті англійські луки. От, арбалет теж на той час був дуже потужною зброєю, але арбалет, от ми маємо якраз це битва при Кресі. І от ми маємо з одного боку генуезькі арбалетники, з іншого боку англійські лучники. Як ми знаємо, англійські лучники просто перебили, ну, в усякому разі заставили відійти генуезьких арбалетників, тому що арбалет – це теж серйозна штука, але він не такий швидкий, як англійський лук. Да, і маємо цікаву картинку, оце якраз битва при Азінкурі, де лучники там без штанів. Точніше, не те, що без штанів. А штанів тоді, я нагадаю, не носили, носили спеціальні чоловічі панчохи, котрі підв'язувались під верхній одяг. І ми бачимо тут лучників із спущеними панчохами. Справа в тому, що на той час, на час битви при Азінкурі, англійську армію косила дизентерія. І Ну, лучники мали співміщати дві справи – стріляти у ворога, а коли накочував приступ дизентерії, то ніколи було і знімати, розв'язувати оці всі зав'язочки, щось там із себе знімати. Ну, отак воювали в середньовіччі. Більше того, ми знаємо, що королю Генріху V, англійському королю Генріху V, тріумфатору при Азінкурі, для того, щоб він не ходив отак от, він теж страждав на дизентерію. В яких вони були умовах, я зараз розкажу. Йому для того, щоб він не ходив із спущеними панчохами, в обладунках зробили спеціальну таку штуку. Я, чесно кажучи, не знаю з точки зору інженерії, як вони це примудрились, але ми знаємо, що у Генріха V і у англійської аристократії ззаду був такий якийсь отвір, щоб коли накочував, знову ж таки, приступ дизентерії, можна було зробити свою справу, не відходячи від місця бою. Уявіть собі, як воювали, в яких умовах тоді воювали люди. І оці усі безсумнівні, неймовірні складнощі похідного життя королі, хоча і аристократи, хоча вони, безумовно, жили в кращих умовах, вони переносили, вони наряду з простими воїнами, вони так само голодали, вони пили так само ту якусь брудну воду, вони так само страждали від хвороб і від тієї ж самої дизентерії. Ну, тепер давайте до битви при Пуатьє. Отже, до речі, минулого разу я говорив про так звані шевоше. Це така собі мода, котру взяли англійці для того, щоб відвоювати французькі території, претендувати на французькі землі, взагалі там ураганити і трошки грабувати. От шевоше – це такий грабіжницький рейд. Мене поправили знавці французького язика, що правильно говорити не шевоше, як воно пишеться в нашій транскрипції, а шевош. Ну, дякую, нехай буде, ну, якщо правильно шевош, то нехай буде шевош. Але справа в тому, що от перший шевоші, це битва при Кресі 1346, а от далі англійці увійшли у смак. І літописці того часу писали, що в Англії не було жінки, у котрої б не було посуду чи одягу із Франції. Тому що Франція – це доволі заможні землі, особливо там в сторону півдня. І англійці увійшли у смак. Раз ми вже воюємо, то давайте оці шевоші влаштовувати якмога частіше. І от 1456 рік там був не просто шевош, а Grande chevauchée. Велика прогулянка. Якщо хто пам'ятає фільм із Бельмондо, який так і називається в нашому перекладі «Велика прогулянка», це Grande chevauchée. Великий привіт столітній війні і нашому з вами улюбленому середньовіччю. Так от, в 356 році в Grande chevauchée відправились аж два французьких принци.
Знаменитий Едуард Чорний Принц, уже на той час ветеран битви при Кресі, де він заслугував свої рицарські шпори, він відправився на південь Франції. Да, ми не знаємо, як виглядав Чорний принц, знаменитий, тому що всі його зображення – це все пізніше, але ось я вам покажу його надгробок. Взагалі, Чорним принцем він став уже в 16 столітті, зараз ми говоримо про 14-те. Завдяки, безумовно, літописцям, трубадурам і мінізінгерам. Ми не знаємо, чому саме він Чорний принц, за легендою, тому що у нього були чорні обладунки, але відомі нам його обладунки, вони аж ніяк не чорні. Ну, можливо, що один з його турнірних обладунків, його емблема, три страусячих пера на чорному фоні. От, можливо, тому він Чорний принц, ну, хто його знає. Але чувак був без всяких сумнівів ураганний. До речі, на той час його, безумовно, звали не Чорний принц, а його, мабуть, звали Едуард Едуардович. До нього так могли звертатись, тому що його батько, король Англії Едуард III, котрий, до речі, теж був Едуардом Едуардовичем. І батько Едуарда III, Едуард II, теж був Едуардом Едуардовичем. І лише Едуард І був Едуардом Івановичем, ну або Едуардом Джоновичем, тому що його батько був той самий Іоанн Безземельний, брат Річарда Левового Серця, той самий злий принц Джон у легендах про Робін Гуда. Хоча що Річард Левове Серце, що принц Джон, вони були ще тими обидвоє упирями. Так от, брат Едуарда Чорного принца Джон Гонт, засновник Ланкастерської династії, він ураганив на півночі Франції, а Едуард Чорний принц ураганив на півдні Франції. І вони планували з'єднатись. На півдні Франції Едуарда Чорного принца так ніхто і не зміг зупинити. І він пішов на північ вверх по карті, і біля Пуатьє, там була ще знаменита битва просто 732 року, де європейські християни на чолі з Карлом Молотом Мартелом зупинили нашестя маврів. Так от десь в тих краях вже повторилась інша знаменита битва, про яку я зараз і говорю, коли королівське військо на чолі з королем Жаном Добрим, Іоанном Добрим, зупинило і перестріло військо Едуарда Чорного принца. Іоанн Добрий – це син короля Філіпа VI, котрого побили при Кресі 10 років тому. Французи зробили висновки із тієї поразки, і у них був начебто бездоганний план. Побачивши військо Едуарда Чорного принца, воно якраз зупинилось між двома такими виноградними живими загородями. Там були дуже щільні виноградники. От ми бачимо, червоний – це англійці, а синій – це французи.
Французи розробили просто таки бездоганний план, який не міг не спрацювати, але спойлер, <laughs> він не спрацював. Чому? Тому що вони по своїх флангах поставили дві кіннотних баталії. Елітна, тяжка лицарська кавалерія з неймовірними обладунками, яких ну просто таки неможливо пробити, з обладунками для коней. Задача котрих була одна – на початку битви розбити отих самих, розігнати отих самих знаменитих страшних англійських лучників. І далі Жан Добрий спішив своїх кіннотних вершників лицарську, і вони вже в піхотному строю, знаючи досвід попередньої поразки при Кресі, мали ломонутись на англійські бойові порядки. Перед тим, ще раз кажу, саме лицарська кавалерія, важка кавалерія мала розігнати лучників. Але щось пішло не так. Що пішло не так? Коли вони вже почали вибудовувати оці свої батальні порядки, по-перше, армія Едуарда Чорного Принца раз і кудись пішла. А по-друге, з флангу виходить якийсь незрозумілий англійський загін. І оця баталь, кіннотна баталь, котра мала розгромити в першу чергу англійських лучників, без команди розділяється на двоє, тому що один із командирів бачить, о, якийсь англійський авангард. Було б непогано його розгромити, тому що це лицарі, тоді ще не було дисципліни бою. Вони виробляли якусь тактику, але спробуй заставити якогось аристократа дотриматись цієї тактики. І половина кіннотної баталії, котра мала розгромити англійських лучників, валить і громить цей англійський авангард. До речі, вони його розбили. От, інша частина цієї баталії бачить, о, наші кудись пішли, так давайте і ми в атаку, ми ж лицарі, ми атакуємо. Більше того, запаси Едуарда Чорного Принца на той час уже вичерпувались. І коли вони побудовувались один напроти одного, тому ж Жану Доброму, королю Франції, радили, а давайте ми тут з тиждень просто постоїмо, а ті на той час почнуть голодати, а на той час ми почнемо переговори, навіщо нам оце от все? Ну, але лицарська честь, лицарський запал, ну як так можна вийти на битву і не побитись? От, тому початковий порядок битви вже пішов не по плану, оті кіннотники ломанулись абсолютно не на англійських лучників, а бозна куди, хоча й розбили англійський авангард, але це на хід битви аж ніяк не вплинуло. І ті піші баталі, котрі побачили, о, так наші вже кудись поїхали, мабуть, і нам час виступати. А справа в тому була тактична задумка, що коли кіннота розганяє англійських лучників, просто таки на кіннотних хвостах дуже швидко йдуть щільні піхотні з спішених лицарів в елітних, знову ж таки, обладунках, піхотні баталії і громлять англійців. Тобто вони, як Убезпечують себе від страшних англійських луків, входять в ближній бій, а там французів, головне в тому, що їх було ще й набагато більше під Пуатьє, уже довершують свою справу в рукопашній. Задумка дуже непогана, але вона не пішла. І от коли без команди французька кіннота ломанулась у бій зовсім не туди, куди треба, у нас же ж був план, подумали французькі офіцери, і слідом впритул за своєю кіннотою пішли в атаку. А тих уже зустріли кінноту ті самі англійські лучники, котрих вони так і не розбили. І кіннотна атака захлинулась. Що робить кіннота, коли захлинається, зупиняється в своїй атаці? Вона відходить, перегруповується і йде в нову атаку. Але кіннота французька не змогла відійти, тому що тут же в атаку слідом за ними на їхніх хвостах іде баталь Дофіна, сина короля Карла, майбутнього короля Карла. От, до речі, не дуже, йому 19 років на той час вже було, от, не дуже досвідченого воїна. Можливо, більш досвідчений який-небудь маршал Бусіко зміг би щось скомандувати гідне в цих умовах, але Дофін не зміг. І починається страшна сутолока. В цей час інша баталь, котра дивиться, о, французька баталь, о, там наші вже вступили в бій, будь-якого зв'язку там ще не було. І вони бачать, ну, мабуть, вже битва в розгарі, вже і час нам виступати. І вони теж входять у бій. В цей час король бачить, що щось пішло не так, на те він і король, і дає команду своїм. В другій баталії, до речі, йде герцог Орлеанський і починає битву там, вже в полі бою. Але в цей час король Жан Добрий бачив, що щось уже йде не по плану, і про всяк випадок він був в бою разом із усіма своїми синами. І він дає команду своїх синів вивести з поля бою. І в цей час герцог Орлеанський, котрий б'ється отут уже з англійцями, схопився і бачить, і його офіцери бачать, що раз, а королівські знамена взяли і кудись поскакали. І вони такі: а ми зараз не зрозуміли, а що відбувається? Ми тут б'ємось, ми тут кладемо життя, а хтось уже що, рятує свою власну шкуру. Так знаєте, і нам якось не хочеться битись. І вони виходять із боя. І у французів залишається, до речі, доволі потужна остання королівська баталь, очолювана безпосередньо самим королем Жаном Добрим. І вона вже вступає у бій, але на те Едуард Чорний принц із дуже хороший воєначальник. До речі, він так і не став королем Франції, тому що він помер у 46 років від хвороби. І від цього горя, втративши сина, на котрого він покладав неймовірні надії, за рік помер Едуард III, тріумфатор битви при Кресі. Ну, така от трагічна доля у Едуарда Чорного Принца. Але Едуард Чорний Принц, а у нього були, на хвилиночку, гасконці, тому що Гасконь довгий час билась якраз на боці Франції. Тому мушкетер Д'Артаньян, він як гасконець користувався не дуже доброю репутацією у Парижі, в усякому разі на початку своєї кар'єри. Так от, Едвард Чорний Принц посилає хитрим маневром кіннотний загін гасконців у тил королівській баталії. І тепер їх б'ють останні французькі сили, у котрих, до речі, ще був шанс на перемогу, тому що вони все ж таки досвідчені воїни, і їх більше. Але їх б'ють уже з двох боків, і тут особистий подвиг вчиняє король Жан Добрий. Він залишається на полі бою разом із своїм 14-річним сином Філіпом. І всі вже бачать, англійці бачать, що це безпосередньо король, і хочуть взяти його в полон. Перебивають його охоронців. Короля все ж таки намагаються не чіпати, хоча якби там дійшло до... Ну, він був вже на межі загибелі. І, до речі, він поклав особисто там купу народу. В королівських ліліях б'ється Жан Добрий з короною на голові, тут поруч з ним його 14-річний син. Вони, безперечно, покрили себе воїнською особистою славою, хоча битву то вони завалили якраз завдяки, в тому числі, недолугому командуванню. От, чи треба сказати, що Жана Доброго все ж таки, врешті-решт, звалили і взяли в полон? Його відвезли у Лондон, ну, безумовно, з усіма почестями, одразу після битви його з усіма розкошами в особистому шатрі прийняв Едуард Чорний Принц. Вони разом побухали, разом поїхали в Лондон. Але його там приймали, йому влаштовували турніри. Ну, все ж таки король. От, а за нього запросили викуп 3 мільйони екю. І коли по Франції, це два річних бюджету усієї Франції. І коли у Франції не вистачило коштів зібрати оцей весь викуп, то особисто, залишивши іншого свого заручником іншого свого сина Людовіка, Жан Добрий поїхав у Францію особисто збирати викуп за себе. І він не зміг його зібрати, ну, тому що вже країна була вкрай спустошена. Але от наскільки у нього була особисто високе поняття про лицарську честь і гідність, що він повернувся у Лондон, оскільки він не зміг заплатити за себе викуп, він повернувся у полон, хоча він там непогано себе відчував, він купляв там коней, купляв шмотки, у нього був особистий астролог і все це таке, але це все ж таки був полон.
Це було приниження його королівської гідності, але задля того, щоб врятувати свою особисту королівську честь, щоб виконати своє королівське слово, він повернувся в Лондон, повернувся у полон, і там, до речі, і помер. Викуп, до речі, так повністю і не сплатили. Це вам не встигаємо ми сьогодні вже поговорити про Азінкур, але я думаю, це гарна історія про те, і знову ж таки, за що ми і любимо середньовіччя, за те, що тоді знали, що таке лицарське слово і слово честі, хоча порушували, усяких підступів там теж було, і зрад там теж було навалом. Але все ж таки, бачите, як воно. Не могли лицарі піти у бій, хоча в бою при Азінкурі, про який ми поговоримо наступного разу, короля не було, тому що король був, у нього було прізвисько Безумний. Карл VI, король Франції, він час від часу вважав себе скляним келихом і дуже боявся, що його розіб'ють. Тому наполягав, щоб на нього одягали якнайбільше шмоток, щоб він, якщо впаде, то не розіб'ється, як той келих. І час від часу впадав у безумство. Але хто і як командував у битві при Азінкурі, ми поговоримо, невдало командував. Хто не знає, при Азінкурі французи, де знову ж таки вони мали 100% шанс на виграш, але і при Азінкурі вони програли. Чому і як це сталося? І знову ж таки, там було неймовірна кількість прикладів особистої мужності, але і кривавих прикладів там теж було. Але про це ми поговоримо наступного разу. Слава Україні!